Єпископського престолу акції. Відповідно до законів та звичаїв Святої Церкви маєш скласти визнання віри та обітницю послуху Вселенському архієреєві і Верховному архієпископові та їхнім наступникам. Благословення Господнє на тебе, дорогий брате в Христі. Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день перенесення Чесного Хреста Господнього, святих мучеників Макавейських чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого.
Помічника Самбірсько-Дрогобицької єпархії твердою вірою і сповідую і визнаю усі правди, висловлені в символі віри, а саме вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого. Обіцяю та присягаю щиру, належну відданість і послух блаженнішому з Божої благодаті патріархові нашому, моєму зверхникові, блаженнішому Святославові і наслідникам його. Кожного разу, коли патріарх покличе мене на синод, слухняно братиму в ньому участь без будь-яких.